Загострюється конфлікт і навколо самого ж бренду «ЧЕСНО». До нашої телерадіокомпанії надійшов лист від керманича зареєстрованого громадського руху «ЧЕСНО» Ігоря Гончаренка. У ньому зазначено, в разі проведення будь-яких заходів за участю неуповноважених осіб і несанкціонованого використання офіційної символіки, організація залишає за собою право звернутися до суду. Коментувати ситуацію на камеру пан Гончаренко відмовився.
Мене не цікавить відповідати на дані запитання. Я все виклав у листі. Трактуйте мого листа на свій розсуд.
Тим часом на нього самого подали до суду. Це зробив один із кандидатів у народні депутати за поширення, на його думку, недостовірної інформації. Представники ж первинного «ЧЕСНО» кажуть, працюють як і раніше, мовляв, дивитися слід не на реєстрацію, а на репутацію.
Ми ігноруємо цю заяву і просимо, дуже просимо представників засобів масової інформації все ж таки розуміти, хто є хто, да, і який досвід у тієї організації. Ну, якби єдине, чим вона може там, чому вони, мабуть, розсилають такі листи, тому що в них є печатка, і це серйозно для них. Да? Ну, мабуть, через те вони вважають себе серйозною організацією. Але ми вважаємо, що будь-яка громадська організація, будь-який громадський і громадянський ініціативний рух, він має в першу чергу доводити це своєю діяльністю. Да? То я думаю, що ми все ж таки і на місцевому рівні, і на національному щось вже показали.